Увага! Повітряна тривога! Усім пройти до найближчого укриття.
Це нова система оповіщення, що звучить на вулицях Чернігова та інформує про повітряну тривогу. А на відео, яке записала чернігівка Світлана Герасименко, її 10-річна донька Соломія. Вона почула голосове сповіщення про початок тривоги.
Зробили повітряну тривогу з голосом. От тепер її діти бояться. Ти напугала, що там вона щось сказала?
Да.
Ти подумала, що щось страшне?
Конечно, ну мама, а воно ще так громко почало.
Ми з подружками грали, але потім ми почули сирену. Я пробігаю додому, мені було дуже страшно, я вся тряслась, бо я подумала, що ракета летить. І я не почула, що вона сказала, але я мамі сказала, що я подумала, що це ядерна атака, бо я таке в перший раз чую.
Світлана Герасименко каже, такої емоційної реакції на сигнал повітряної тривоги у її доньки раніше не було.
Дитина знає звуки повітряної тривоги, в неї є додаток, який навіть підвищена в неї є включена. Якщо там щось і летить, то в нашому будинку є дуже гарне укриття, і діти наші, всі діти знають код від нашого укриття, і всі біжуть туди. А тут діти просто перепугались, тому що вона почула інший звук.
Вперше в Чернігові вімкнули нове голосове оповіщення 1 липня. Тоді розпочалося тестування нової місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення. Про це попередньо повідомлялось на сайті Чернігівської міської ради. На думку Світлани Герасименко, людям, окрім цього, мали б повідомити про те, яким саме буде новий формат, аби вони звикли до нього.
Написати, буде тестування, буде такий-такий звук, або навіть можна виставити цей звук, щоб люди пояснили своїм дітям, звикли до нього. Дуже багато людей пишуть, що самі дорослі перепугали, що це ненормально, що в нас і так психіка і емоційний стан наш нестабільний. І тут іще з такими звуками, голосом. І тому, розумієте, це було просто якесь просто іздівательство над нами, над нашою психікою.
Світлана Герасименко каже, хоче, аби повернули сигнал сирени, який був раніше, без мовного оповіщення.
Моє бачення – це просто тупо відмивання грошей, які можна було ці кошти відправити на більш потрібніші. Я думаю, що кожен збір навіть чернігівських хлопців можна закрити оцим одним тестувальним днем.
Як розповів заступник начальника відділу міського управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Богдан Писарєв, потреба змінити систему сповіщення про повітряну тривогу виникла давно, і це вимоги законодавства.
Є постанова Кабміну про впровадження місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення.
Воно буде структуровано, буде загальнодержавна система оповіщення, територіальна система оповіщення і, відповідно, буде місцева система оповіщення.
Богдан Писарєв каже, нове обладнання надав фонд «Партнерство за сильну Україну».
Надав обладнання на суму більше 5 мільйонів гривень. Можу більш детально сказати, 5,9 там приблизно, знову ж таки. Потім за кошти місцевої громади, ну, з бюджету, було виділено 1 300 000 там для встановлення цієї системи. В принципі, обладнання досталось місту безкоштовно, а лише заплатило місто за його встановлення.
Головна перевага, каже Богдан Писарєв, місцева автоматизована система централізованого оповіщення зможе працювати під час вимкнення електроенергії, а також те, що система дозволяє як централізоване, так і локальне оповіщення, зокрема у разі загрози в окремому мікрорайоні Чернігова.
Не дай Бог, я не хочу просто згадувати, чи падіння уламків, якихось ракет, шахедів, отак от, щоб оповіщувати певний район, який постраждав. Трапилось, це буде окреме повідомлення, текстове, в принципі, ну, мовне. Людям повідомлять, що, як і що в даному випадку робити.
Тестування нової системи триватиме місяць, каже Богдан Писарєв, тому її звучання зараз – це не остаточний варіант. У період з 2 по 7 липня до міського контакт-центру надійшло 20 скарг на нову систему оповіщення, розповіла у коментарі Суспільному його начальниця Оксана Дубровна. І за словами Богдана Писарєва, ці звернення опрацьовуються їхнім управлінням.
Якщо людям не подобається звуковий супровід або не подобається, як то кажуть, голос, ми будемо оперативно опрацьовувати ці питання і міняти. Ну, як приклад, одразу ж 1 липня, це як сирени запустили, люди скаржилися, що був звуковий супровід сигналу відбій повітряної тривоги про те, що звук падаючого шахеда. Ми одразу цей звуковий супровід прибрали.
Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.